8 суток ми відстояли. 2 сутки в кінці, що ми не стріляли. 6 днів плотно, по 35, по 50 снарядів. Два ствола, считайте. Ну, ми вже тоді були як мінометчики, вже з опитом, вже знали, що як після Соледара. Я не розумію, чому тікаю в СЗЧ. Ну, пішов ти в СЗЧ. Ховатися весь час до перемоги. Наш ніколи не тікає. Наш стоїть завжди до останнього. Головне, щоб наша піхота була жива, як кажуть, піт артилерії береже кров піхоти. З рути зробили рапіру. І одним <laughs> вистрілом розвалили штаб. Одним єдиним вистрілом. Це ж війна, згуртованість допомагає, як то кажуть. Кричать в рацію 3 снаряда відбій, вони вже полетіли, а потім в рацію чуємо: пацани, красава. Коли 10 орків зайшло, і з них 10 тільки пооставались берці. В військо попали, пішли на строчку, як всі мужики, потім контракт, дембіль. В цивільному житті на пекарні працював, на кондитерській фабриці, на хіміко-фармацевтичному заводі. В таксі також працював. Потім почалась війна і пішли воювати. У війську вже шостий рік майже. Я взагалі просився на Київ, на Бучу туди. У мене сім'я була в Києві. І так вийшло, що мене відправили на Одесу, 61-шу бригаду, 88-й протитанковий дивізіон. При військовому званні старший солдат, був назначений на посаду ТВО командира батареї. Підпорядкування було 60 людей. Виконували бойові задачі на Херсонському напрямку. Недовго був на цій посаді, але багато дечого встиг зробити. Потім посаду передав, став головним сержантом батареї. Довгий час були на Херсонщині. В зв'язку з нестачею снарядів на М112, тобі ж в народі рапіра Рута, нас розформували і попав в мінометну батарею 99-го окремого механізованого батальйону. Командир міномета. Саме перше, це що головне. Всі прийшли воювати, всі різні. Хто танкіст, хто піхотинець, хто артилерист. І їх треба згуртувати так, щоб це був один робочий механізм. У мене це вийшло. Хлопці були готові до виконання любого бойового завдання. Ну, я був командиром відділення, коли на срочці був. Вже розумів плюс-мінус, що потрібно робити. Треба забезпечити зброю, БК, щоб техніка працювала, з ладу не виходила. Все, що залежить від командира, то й питалися робити. Де як, вчились самі, працювали самі, а потім вже ж, понятне діло. З роками, як то кажуть, з місяцями навіть рука набивається, і ти вже розумієш, що як і потрібно тобі. По Херсонському напрямку це всі села, які там майже були. Операція була в районі Дудчани, плюс-мінус. З рути зробили рапіру. І одним <laughs> вистрілом розвалили штаб. Одним єдиним вистрілом. Справа в тому, що багато хто не вірив в ті пушки, які в нас були. Тобі ж всі рути, рапіри. Ну, вони відстріляли, я вам скажу, доволі непогано. По 100 снарядів кожна. Хоча списували, що там максимум 20. Обладнання старе, за ним ніхто не дивився. Але вони свою роботу зробили.
І непогано. В 99-му батальйоні попали в Соледар. В Соледарі було важко, так як всі з різних підрозділів, з різних батів, зібрали в кучу, один одного ніхто не знає. Але це ж війна, згуртованість допомагає, як то кажуть. До нас прийшло два хороших молодих офіцера, який зараз у нас начальник артилерії з позивним «Біс». Він нас там навчив. Ми навчились швидко наводитися, він потім нам показав. Там не було такого, щоб ми там стріляли з тих мінометів. Ми їх перший раз побачили, вивірка на позиції, там то все. Була колона 110-та бригада. Вони казали, що непогано відпрацювали, так як типу, на молодих. Там був ангар, залетіла 120-та міна і дві через вікно наших. Тобто снайпера були довольні. А там саме було скупчення. Отак ми навчились. Нам показали, як, що, як, до чого, як працюють механізми, як швидко навестись. Ми це схопили, вивчили, заповнили, потім наловчились, на ротації підогнали швидкість. І все. Чесно сказати, всі хлопці якось так бачать мене, типу, як наставника. І не знаю, чому в нас заходило 18, ми заходили як піхотинці. Важкі часи все буває. Ну, всі поклались на мене і втратив я тільки з 18 одну людину. Вийшли ми з Соледара на ротацію, з ротації поїхали на Чернігівщину. Там трохи покалашматили підарів. Звідти нас відправили на Авдіївку. Зайшли, все красиво. Ну, ми вже тоді були як мінометчики, вже з опитом, вже знали, що як після Соледара. Ми там доволі непогано попрацювали. 8 суток ми відстояли. 2 сутки в кінці, що ми не стріляли, бо вже не було як. 6 днів плотно, по 35, по 50 снарядів. Два ствола, считайте, два різних напрямки. Один одного перекривали, третій ззаді прикривав. Все було чітко. Там досі було трудно сном, бо там каби в основному були. Каби, каби, каби. Був момент, коли кричать в рацію 3 снаряда відбій, а ми вже не встигли. Вони вже полетіли, а потім в рацію чуємо: пацани, красава. Коли 10 орків зайшло, і з них 10 тільки пооставались берці. Головне, щоб наша піхота була жива і чим подовше її прикривати і допомагати, щоб вони тримали оборону або просувались вперед. Це наша головна задача. Як кажуть, піт артилерії береже кров піхоти. Після Авдіївки, да, ми вийшли на ротацію на Рівне, дали нам людей, ми поїхали на Курський напрямок. Ну, на Курський напрямок я вже їхав як головний сержант батареї. Ми їхали, знав тільки я, командир, ну і взводники. Куди ми їдемо? Хлопці не знали взагалі. Тому що ну, зараз почнуть дзвонити: алло, мам, пап, я туди, туди, вау, красавчик.
Все трималось в таємниці до останнього дня. Особливість в тому, що ми швидко і вивчили їхню місцевість. Поки вони собі там були на розслабоні, ми швидко зайшли, зайняли позиції і виконували свої бойові обов'язки. Я вже ж головний сержант, мені вибрати позицію, завести, забезпечити їжею. Хлопці воювали, тримались і виходили, і тяжко було, і трьохсоті хлопці були. Ну, не без цього, це ж війна. Вийшли, віддихались і знову на позиції. Важкий був і тільки з-за того, що FPV-дрони. FPV-дрони – це все, що нам мішало. Не було б FPV-дронів, вони б нічого так і би не зробили. Кожний виїзд за цигарками, за солодкою водою для хлопців. Кожен раз це є небезпека, бо не знаю, звідки вона прилетить. Не так страшно снаряди, як я ж кажу, це FPV. Не так зараз ті FPV, не ті, які літають самі. А це, що на стекловолокні, що ще не придумали проти них, як з ними боротися. Всі відзначили, всі попадали під FPV, всі були під обстрілами. Завдяки старим командирам, які в нас були, вони навчили хлопців зберігати спокій, бути врівноваженими, без цих криків і переляку. Тихенько пересиділи, окопалися, замаскирувалися. Сидимо і очікуємо команди до бою. Гордий, коли оце виходили, хлопці без колеса приїхали з Суджі аж в Писарівку. Три FPV ввалило, да, загубили стволи, бо ввалили по прицепі. Від прицепа тільки дишло притягнули. Картина була зовсім смішна. З однієї сторони смішна, ну нас військові вже чим здивуєш. Ну, гепнуло ззаді, ну відвалився той прицеп. Ну, головне, що ж приїхав. Нема цього страху. Є, як, страх є, але він не в очах, він внутрі, він тут. Голова завжди в хлопців трезва. Вони брали кількістю людей. Був в них штурм, вони тупо кількістю людей. По полі як не 40, то 50, то 60 чоловік. І вони не ховалися, вони йшли в відкриту. Ну, в основному хто? Корейці відпускали. Бо корейців що, не жалко, правильно, м'ясо приїхало. І вони їх відпускали, вони йшли просто по полю, навіть не по підпосад, а через поля. Кількістю такою, що ну, це просто безглузді втрати людей, як так можна сказати. Ну, в нашому випадку вони, ну, люди, ну, не люди, коротше. Ну, бувало таке, що за тиждень 200 снарядів, навіть не за тиждень, за 2 дня. Бо тупо лізли, лізли, лізли. Я кажу, це велика кількість. Ну, вони просто хотіли взяти кількість, з якої сторони в них вийшло, з якої в них не вийшло. Їм давали рацію, там, хлопці розказували, там, колокольчик, бо вони ж не шарять, не розуміють. Я бачив тільки так, елементарні речі. Я сам там не був, іменно аж. Росіяни сукуни, вони сидять в окопах, а корейці відправляють на штурми. Це їхня тактика. Оце ж коли корейці зайшли, мої хлопці застрелили його, бо той почав відстрілюватися, кидати гранатами. Ми його витягнули, привезли куди треба, ну, щоб доказати світу, що от дивіться, що дійсно корейці є. Ну, факт є факт, що корейці були. Хоча весь світ кричав, що Наших там нет. Як мені і хлопцям. Смішно, що 140 мільйонна держава воює проти 40 мільйонів та ще залучає інші країни. Це не слабкість є, це те, що вони свій народ бережуть, а других їм не жалко. Зробити те, що вони зробили нам. Подарити їм теж таке свято, що і в нас це вийшло. Хоча нема чим гордитися. Хоча ми всьому світу доказали, що не 140 мільйонів рули країною, а пару бригад, які можуть зайти на їхню територію і теж непогано там показати світові, що ось дивіться, одна країна, яка воює проти трьох. Бо по факту три країни воюють. Якби забрати Білорусію, зменшився би фронт. То наші війська би підтягнулися до Росії. Якби забрати Придністров'я, теж зменшився би фронт. А так, що, вважайте, вся Україна – це лінія фронту. Три країни воюють: Білорусія, Росія і ці вузькоглазі пасажири. Скажу правду, просто якщо, допустимо, там щось в бригади не вийшло, чи в батальйона, не потрібно зразу його дірібанити по інших бригадах. Тому що, виходить, один злагоджений механізм, потім його роздирають, дають нових і виходить дискотека. Поки зібрати їх до кучі, вже не виходить той бойове злагодження, яке має бути. Якщо ви залишати всіх, які оце пройшли, да, 7 місяців суджі Курського напрямку, нема питань. Якщо зараз їх забрати, лишити старих командирів, допустимо, да, і дати нових людей. Знову вчи, знову привикай, знову розумій. І саме перше, що психологія людини. Ти його маєш настільки вивчити, щоб він тобі не встрелив в спину. Цих ми вже знаємо, як то кажуть. Ми вже їх навчили. Я кажу, чого ми, бо ми трохи старші, ну, типа, провоювавши, а вони тільки лише прийшли, як хто 7 місяців, хто 8 місяців. Вони вже поняли, вони вже довіряють і вони вже готові йти виконувати свої функціональні обов'язки. Це так само, як ти, допустим, їздив на машині, тобі дали самоліта. Ти ж не полетиш зразу, то треба все вивчити. Так само тут. Є механізм, його розбий і все. Боєздатність підрозділу одразу падає. Бо заново все треба вчити і всі вчити. Моя робота полягає в тому, навчити їх те, що знаю я. Я вчився сам, не по книжці. Ми зразу вчились на полі бою з міномета стріляти. Те, що ми вивчили, це швидке наведення, швидка подача мін і своєчасне виконання пострілів в сторону противника. Від командира залежить, що прийняти координати, передати навіднику, навідник бистренько навівся, номер обслуги приготовив снаряди, другий номер обслуги їх закинув, відстріляли, відпрацювали, доповідь. Навчити швидкості. Швидкості і злагодженості. Якщо кожен розуміє, яка в нього функція коло, як то кажуть, ігрушки працювати, все працює як один механізм. Суперечити можна в бліндажі, що в кого не вийшло.
Там, якщо щось не виходить, я ж кажу, я був командиром міномета, бувають аборти, не вилетіла міна. Ну, аборт – це 30 секунд. Так як у нас був злагоджений механізм, плита виривається, той вже ловить. Плита ставиться, навідник вже наводиться і вже починається, вже знову вогонь. Тобто за минуту, за півтори, там хто в кого як виходить. Якщо злагоджений, як то кажуть, механізм, цілком реально працювати. Для мене героїзм – це той, хто досидить до останнього дня, до перемоги. Я не розумію, <clears throat> чому тікаю в СЗЧ. Ну що, ну пішов ти в СЗЧ. Ховатися весь час до перемоги. Завтра перемога, <laughs> потім тебе ловлять і пів армії на тебе списують, і ти сидиш років 30 ще. Ну піду я в СЗЧ. У мене четверо дітей. Хто їх буде захищати? Чувак, який через тиждень теж уйде в СЗЧ. У нас два брата, ми воюємо. Я пішов на срочку, брат пішов на контракт. Получив, звісно, потім люлей. Прийшов в АТО артилерістом на гіацинтах. Потім разом поперлись сюди. Куди тікати? Нема куди тікати. Як то кажуть, <clears throat> Бог написав кому, кому коли. Від смерті не втечеш. Сказати правду, сержант – це як брат, а командир батареї – це як папа і мама. Він має також включатися в роботу особового складу. Зараз у нас також новий командир, молодий хлопець, який пробув весь час на позиціях на Курському напрямку. Скільки йому, 26 чи 27. Ну, він зараз сидить по своїх задачах, а я як головний сержант батареї рішаю всі, всі питання, вирішую. Та як це моя робота. <laughs> Я вам скажу, як сержант себе покаже, так і рядовий буде виконувати свої обов'язки і стремитися до військового звання. Я оцих, як то кажуть, дітей приручив, вони кажуть, ти уйдеш, ми уйдемо теж. Вони мені вірять, вони мені довіряють. А це саме головне, як для сержанта, що тобі довіряють. Старший солдат – це перше військове звання. От я ним гордився. Не знаю чого, от я ним гордився. Ти солдат, дали старшого, ти вже на ланку вище. Тобто ти вже опана, нічого собі. Я вже старший солдат. Хоп, щось пішло, подивилися. От в мене є водії, чого йому младшого сержанта не дати? Він виконував свої всі виїзди, всі бойові. Ну, хлопці, типу, за що? А що я робив? Як ти перечислив все, що ти робив. Якщо людина заробила і є за що, нема питань. Наш ніколи не тікає. Ми стоїмо до останнього. Не буду просто говорити про інші батальйони, були ситуації. Нас стоїть завжди до останнього. На цивільних людей хай не портять наші військові пісні. Це за териконами, Калуш. Бо коли заїжджаєш в Київ, а вони за териконами танцюють, ну це не годиться, ти там не був. Як то кажуть, хто перетинав кордон Донбасу, той знає ціну життя. І це правда. Якщо ти не була там і не був, не бачив тих териконів, не знаєш, що там робиться, будь ласка, ну, не включайте, не слухайте і не танцюйте. Можна слухати, але не танцюйте. Це пісня не для танців. Багато каже цих молодих, ми що вас туди посилали. Я би їх послав би десь. Ну чого бояться? Ну чого бояться? Коли всі помремо.
Бояться я не маю чого. Страхи всіх. Но хай лучше йдуть воювати 25, 30, 35, но не так, як в мене діди по 55, по 58, а були і по 60. Потім ж прийняли, слава Богу, закон, що в 60 йду додому. І по 62 були. Чогось ці діди воюють, а інші мої ровесники, там хай будуть трошки старші. Сидить 2 на 2 шкаф, у мене пласкостопія, та тут на неї ніхто не дивиться. Чи як розказують, я хочу само, як він там сказав, там один, самовдосконалюватися. А я типа не хочу. У мене дочки 6 місяців. Вона знає папа тільки по телефону. Все. Старше 12 буде, меншому 10, 7 і ось 6 місяців. Четверо дітей. Дві дочки, два сини. І куди тікати в СЗЧ? Яке СЗЧ? Діти, все. Я прийшов тільки сюди і за них, не за когось. У мене їх четверо. А якщо брати в дружини ще є хлопець від другого чоловіка, то виходить п'ятеро. Тобто тікати кудись, бігти, ну куди? Ну поїду я додому, завтра вони прийдуть на лівий берег, мені, під лівий берег, а я ж не живу на правому. І що тоді далі? Я рахую, якщо я можу щось допомогти або змінити, або ще повоювати, нема питань.